Сьогодні в нас важлива, досить актуальна тема дорога. Дороги, як ми з вами вже знаємо, бувають різними. Є сільські дороги, є міські шляхи, траси, великі, широкі, вузькі. Но сьогодні питання, на якій ти дорозі сьогодні? Це по-перше. І по-друге, саме основне питання, задай собі, куди веде твоя дорога, якою б вона не була? Куди веде, який кінцевий результат і куди ти направляєшся, якщо ти направляєшся? Можливо, ти спіткнувся, можливо, ти зупинився. Сьогодні не час зупинятись і не час спотикатись, а навпаки піднятись і йти до, до прямо по дорозі. Но дуже важливо пам'ятати, куди веде дорога твоя. І знову ж дорога чудова, ґрунтовка, спотикання. Я знову ж говорю, дороги різними бувають. Ну що ти зустрічаєш і з чим ти зустрічаєшся на своїй дорозі? Який виклик сьогодні кидає тобі твоя дорога? Чи ти прикладаєш зусилля, максимум зусиль, чи ти просто котишся по ній? Куди веде твоя дорога? Що ти зустрічаєш? Як ти вирішуєш ці свої питання, які ти зустрічаєш по дорозі? І з ким ти їх вирішуєш? Хто сьогодні є твій порадник? Хто сьогодні може відкрити щось, показати тобі і навчити тобі? Я думаю, що це дуже важливо мати гарного і доброго порядника. Дорога, дорога, дорога. Залишайтесь з нами, ми йдемо по дорозі.